Зараз просто несеться новина про те, що нібито почало діяти енергетичне перемир'я між Україною і Росією. Хоча за кілька годин до цього в вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський навпаки повідомив, що росіяни готують новий масований удар. Є хороші, погані новини і тенденції. Ну, головне, що зрозуміло, що весна за місяць настане. Отут можна вірити, всьому іншому не дуже. Сполучені Штати Америки розповідають, яким вони бекстопом в гарантіях безпеки можуть стати для України. Головне, щоб не просто стопом на шляху переговорного процесу. Про все це говоримо без зупинок ми. Я, Ірина Узлова, прямий ефір одразу двох ютубів 24 каналу та Тараса Загороднього, політехнолога, і Тарас Загородній разом зі мною. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Угу. Підпишіться, будь ласка, друзі, на наші ютуби, на ютуб пана Тараса, на ютуб 24-го і на мій ютуб Узлова Токс теж не забудьте. Також нагадаю принагідно, що триває мій збір на Mitsubishi L200 для 160-ї окремої механізованої бригади. Я сьогодні говорила із представником 110-ї окремої механізованої бригади із Іваном Секачем про те, що росіяни штурмують, лізуть попри тумани, попри те, що відсутнє прикриття у них, бо все ж голос, сніг, зима. Вони малими штурмовими групами просочуються, таку тактику використовують, їх багато. Вони не зупиняють штурми, тому ми маємо допомагати нашим військовим. Збираю я 520 тисяч гривень, і ви просто неймовірні робите речі. Ми зібрали вже більше 275 тисяч гривень за тиждень і один день з необхідних 520. Тож, будь ласка, поки ми говоримо, ви донатьте. От, пане Тарасе, ну що ж, і на курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту» підпишіться, про нього пізніше розповім, коли до перемовин дійдемо. Значить, несуться тут, Кракен повідомляє про те, що нібито енергетичне перемир'я. Зокрема, засновник підрозділу Кракен пан Нємічев пише, що надходить інформація про те, що сьогодні з 7 ранку в військових силах РФ заборонили вогневе ураження по любих об'єктах в Києві, Київській області, по будь-яких об'єктах інфраструктури по всій Україні, мовляв. І, схоже, енергетичне перемир'я в дії з двох сторін, пише Немічев. Подивимось, як його будуть виконувати. Аналогічна інформація шириться і іншими пабліками, зокрема Супернова Плюс також моніторить настрої росіян і ретранслює ось ці повідомлення про нібито енергетику. Нагадаю, напередодні президент України Володимир Зеленський в своєму вечірньому зверненні застеріг, що росіяни навпаки готують масований черговий обстріл, тому що ж наближаються тут мінусові температури ще десь на тиждень, і відтак ворог хоче активізуватися. Ніколаївський Іваньок влучно зауважує, що в нього так би є дві новості на тему цього перемир'я, як в тому анекдоті, хороше і погано. Погано, що кінцевого рішення по цьому немає, будьте пильні, і обстріли вони припиняти не будуть, навіть якщо їм дали якусь заборону. На цьому етапі це поки ненадовго, констатує Іванюк і каже, але є й хороша новина, до весни майже місяць. Пане Тарасе, чи віримо, як то кажуть? А якщо росіяни все-таки погодилися, а може, наскільки це свідчить, що їхні НПЗ потрьопані жизнью і дронами українськими, які їх атакували, починаючи з 1 серпня, невпинно уже більше півроку? І як скоро вони порушать? За годину, за дві, за день?
Дивіться, у росіян існують тільки дві опції. Перше — воювати і стріляти. І друга опція, якщо вони не можуть це робити, вони або отримують по морді, у них одразу ж з'являється жест доброї волі. Вони починають говорити про якісь перемир'я і починати говорити, що вони щось зупиняють. Я не в біса нічого цьому не вірю. Тому що це нелогічно з їхнього боку розпочинати там атакувати Україну в морози і зупинятися. Це раз. Друге, вони ж, коли йшлося про це енергетичне перемир'я, вони ж хотіли в широкому контексті. Вони хотіли в широкому контексті, щоб американці припинили чіпляти їхні танкери. А цього, ну, американці не будуть робити. Американці тільки, знаєте, там нафтові компанії тільки во вкус вошли, да. Зараз зупиняють їхні танкери, продають нафту на внутрішньому ринку Сполучених Штатів Америки. Спонсори Трампа тільки починають заробляти гроші. Я думаю, що ціни на дизель зараз будуть падати. І американці на це не підуть. Тому що росіяни хочуть таке. Тому я не вірю ні жодному слову, що там ведеться. Це розводки чергові росіян. Чи хотіли б вони припинення ударів України по території Росії? Звичайно, що хотіли. Тому що, ну, пам'ятаєте, коли ми це обговорювали питання, що в Україні можлива холодна зима, і то у нас, знаєте, вона то є, то немає пару тижнів, а холодні температура. В Росії точно холодна зима. От там під мінус 30 може бути в Підмосков'ї, де там щось теж з ТЕЦ трапляється. Блекаути йдуть по Росії, в Мурманську там мінус 20 немає опалення, в Сєвєродвінську, в Ростові там теж якісь проблеми починаються з ТЕЦ, мабуть, після ударів і так далі. І тому, звичайно, що вони хотіли показати, це знову таки маніпуляція їх традиційна, що начебто вони хочуть перемир'я, от вони такі добрі, у них такий гуманізм, виявляється, прокинувся на четвертий рік війни. І я вважаю, що це якісь гебійські розводки, які не підтвердяться часом. Я думаю, що удари все ж таки будуть, тому що якщо будуть знову таки морози, а там за прогнозами погоди на вихідні можливі все ж таки морози до мінус 20, я думаю, що вони бити будуть у будь-якому разі.
Пане Тарасе, ну а дійсно, їм би дуже було би потрібно, щоб всі санкції зупинилися, і кінетичні, і реальні. Он Financial Times пише, що санкції б'ють по Кремлю, доходи РФ від експорту нафти суттєво скоротилися, і в 2025 році ще впали приблизно на 20% порівняно з результатами року 2024 на тлі зниження світових цін на енергоносії. Да, ці дні там ціни на нафту трохи пішли вгору, але ну тенденція ж довгостроковому вимірюється аспекті. В листопаді розрив між нафтою Brent, який зараз торгується на нижчому рівні з 2021 року, та основною російською нафтою Юралс подвоївся. Знижка збільшилась до понад 24 доларів за барель Порівняно з приблизно 15 доларами за попередні 2 роки. Дивіться, оце ось воно як працює, і це так ще місяць, два, три. І дійсно, ну, Вадим Денисенко, політолог, рахує, що отакі всі удари і наші по НПЗ, і санкційні від партнерів до наступного року, першої половини і навіть раніше, вже реально виснажать російську економіку настільки, що в цьому моменті Путін не зможе продовжувати війну.
Ні, він буде намагатися продовжувати війну. Тільки питання в тому, що я ж говорю, я тут більше вірю в колапс Росії, ніж в смерть Путіна. Ну, те, що говорив пан Денисенко, ну, це песимістичний сценарій. Я вважаю, що вони йдуть по іншому сценарію. От ви говорите, що вони вже зараз от відчуваються величезні проблеми, але дивіться, вони входять в цей рік вже з величезними проблемами, тому що минулий рік у них принаймні перший квартал був менш нормальний. Ціни ж на нафту тоді не впали. Тоді Дональд Фредович таки входив, знаєте, в ширину своїх плечей в нафтовий ринок, і вони ще не обвалили тоді ціни на нафту. Ну і дивіться, удари по енергетичній інфраструктурі України коли почалися? Ну, фактично з серпня минулого року. Тому атаки це в сукупності працює, має накопичувальний ефект. Там вже цікаві історії з'являються в тому, що виявляється, Мінфін Росії не скорочує витрати. Він не влив в економіку те, що він повинен був влити в грудні минулого року. Далі сподівалися, що він авансові платежі запустить в січні. В січні теж цих авансових платежів немає. Це означає, що щось все ж таки відбувається, те, що ми не бачимо за цим фасадом. А росіяни все ж таки це люди, які люблять показуху розводити, розповідати, як у них все добре. І це в сукупності все працює. В сукупності це все працює. Тому що і танкери зупиняються. Ну, дивіться, ну що таке зупинений американцями вже сьомий танкер? Це означає, що компанії, які ну, займалися обслуговуванням цих потоків, ну, вже 150 разів подумають, ніж братися. Тому що розуміють, що американці – це все ж таки серйозні люди. Це вам не вправляння в оральному мистецтві європейців, які досі не бачать суден, які проходять повз них. Так? Це вже серйозні люди. І вони бачать тут серйозне налаштування американців. Вони що заробити на цьому хочуть? Вони хочуть забрати нафту, хочуть її конфіскувати і продати на внутрішньому ринку. Ну, тобто, у оточення Трампа скрізь профіти.
Угу. А що це, вибачте, уточню, а там в Венесуелі можуть повернути один захоплений танкер, а це не небезпечна тенденція?
Він показує...
Чи це типа затримали, там нафту використали та забирайте корито, як і ржаве?
<laughs> На тобі Боже, що мені, що не гоже, да.
Боже, що мені не гоже.
Ну, дивіться, повернути то вони можуть, дивіться, ну плавати не плавати, а куди вони повезуть потім нафту?
Тобто це, ну, це все рівно вносить дестабілізацію в роботу екіпажів. Ну, який капітан тепер буде, знаєте, думати, плавати, не плавати, тим більше є велика можливість відвідати і спробувати на власній шкірі комфортабельність американських тюрем. Вони ж розуміють, що американці — це вже серйозні люди. Якщо вчепляться, то фіг від них потім відкараскаєшся. І тому дивіться, це в сукупності йде з Іраном. Не будемо забувати. Все ж таки, ця нафта от з Венесуели йшла в Китай. І з Ірана йде в Китай. Американці взагалі зараз готуються до, судячи з того, що вони зараз роблять, вони вже там скільки там вже нагнали авіаносців, готуються до морської блокади Ірану. От те, що зростають ціни, ну дивіться, це росіян це не врятує. Не врятує, тому що дисконти великі. Великі дисконти, тому що українці теж не сидять на місці. Б'ють по танкерах, які заходять в порти Новоросійська, для того, щоб теж, знаєте, дурних думок не було, ходити зайвий раз там, де вас не просили. Вас же попередили, що в 23-му році, що це зона бойових дій. Було заява українських збройних сил, це зона бойових дій. Що ви там швендієте, там, де вам не треба. От і тому тут вже немає значення, підскочила на 2 долари, на 3 долари підскочила. Головне, що росіянам це від цього не легше. Все ж таки, наскільки я бачу, індусів дотискають, щоб вони не купували російську нафту. Дисконти зростають, американці починають ловити танкери собі на користь. Я, знаєте, тут більше вірю в таку здорову хватку і жадібність американських компаній, ніж в те, що, наприклад, європейці цим будуть, наприклад, займатися. А це тут головне в цьому питанні. А так що можуть говорити все, що завгодно, але американців не зупинити. Цей каток, який розгорнувся, ніхто його не зупинить. І вони будуть довбати, довбати, ще раз довбати, тому що це питання, в тому числі контролю над нафтовим ринком. І цей процес не зупинити. От, ну, якщо що прикурить десь хтось з сім'ї Трампа, це буде додатковий плюс для нас, тому що це пацани, от у цих пацанів я вірю.
Ну, не всі розділяють вашу віру, наші глядачі, пане Тарасе, зачасту, але ну, багато хто мені теж каже, що треба розуміти, зокрема і Дмитро Гордон, що Трамп же ж не один. За ним стоять оці бізнес-кола, за ним стоять багаті люди впливові, і вони йому підкажуть, куди правильно рухатися, якщо він раптом буде збиватися з траєкторії.
Ну, що це підказують? Вони вже роблять, вони вже роблять, вони вже рухаються туди, куди потрібно. Там нікому підказувати, ну дивіться, от вони в Венесуелі десь 50 мільйонів тонн нафти. Як вони зробили? Близько, за дивним збігом обставин.
Один з цих донорів республіканської партії, теж близький до Трампу, зараз займається цією нафтою. Це означає, що в Росії не в біса нічого не дістанеться, так? Так і все інше. Вони цим займаються. Їм не треба підказувати. Там, якщо обирати між інтересами американських компаній і путінськими інтересами, і російських компаній, от тут не сумнівайтеся, тут не маєте ніяких сумнівів, вони заберуть і скажуть, що так воно і було. Це взагалі класний бізнес для американських нафтових корпорацій. За державні гроші, ну тобто Пентагону, ловити танкери, а потім вони їм віддають нафту, за яку вони, в принципі, нічого не платять. Вона їм взагалі умовно безкоштовно дістається. Ну, непоганий бізнес.
Нормальний. Головне, що для Росії це збитки. З нами майже 1000 людей на Ютубі 24, більше 2000 на Ютубі пана Тараса. Друзі, підпишіться, будь ласка, на наші ресурси, на курс «Жорсткі перемовини. Маніпуляції тиску та самозахисту» Тараса Загороднього. Будете знати, коли вами маніпулюють, ба більше зможете цьому протидіяти і досягати бажаного для себе результату. Ну от про перемовини поговоримо, бо поки несуться оці всі обговорення щодо енергетичного перемир'я, яке так більше є, може, якоюсь перевіркою температури і гібійським вкидом, то висновку якого ми дійшли тут, і демонструє, що в Росії, Росія, звісно, хотіла би, але хотіть не завжди мать. Хай вони це запам'ятають і куплять собі губозакаточні машинки, такі там, як в Радянському Союзі, вони хай де звідти пошукають все, як вони люблять. Про перемовини водночас продовжує говорити і Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів Америки, дорослий, тверезий, адекватний в цій кімнаті, то як не крути, який завжди поява якого на переговорному треку, як каже мені Taras Zahorodniy, политтехнолог, з яким я зараз і говорю, є ознакою того, що серйозність чомусь то проявляється. І от Рубіо, от треба ж зрозумів, дійшов цього невероятного висновку, що доля Донбасу – це і є <laughs> ключова розбіжність України і РФ, яку дуже складно подолати. Я не знаю, як він, звісно, здогадався, але тим не менше, ну я так трошки іронізую, бо це ж очевидно, що це ключове питання, ну це гарантії безпеки і багато іншого. Водночас Рубіо впевнений, що без Штатів немає НАТО, не буде ніяких гарантій безпеки від Європи і взагалі, як ми всі тут виросли, народилися і живемо, якби не Трамп і Сполучені Штати Америки за його правління. Давайте послухаємо, про які бекстопи, про яку надійність від Штатів говорить Рубіо, будемо обговорювати, а чи тут варто йняти віру.
Деякі країни Європи готові розмістити свої війська в післявоєнній Україні. Я лише вказую на те, що без американського бекстопу це не має вирішального значення. Саме тому і потрібен настільки сильний американський бекстоп, тому що наші союзники та партнери протягом останніх від 20 до 30 років недостатньо інвестували у власні оборонні спроможності. Тепер, сподіваюся, це зміниться. НАТО буде сильнішим, якщо наші союзники будуть більш спроможними. І чим сильнішими будуть наші партнери в НАТО, тим більше гнучкості матимуть Сполучені Штати для захисту своїх інтересів у різних частинах світу. Це не відмова від НАТО.
Це реальність 21 століття і світу, який зараз змінюється.
Ну, пане Тарасе, ні, ну то ясно, що взагалі, що би без Штатів робити, але отут Foreign Affairs напередодні написало, ми обговорювали, що Штати можуть взагалі і кинути, так би мовити, з цими гарантіями безпеки. Все одно, після того всього, як Дональд Трамп щодо Гренландії показував свої амбіції, та і зараз переговорний процес же тільки триває, хто його знає, куди його поверне. Щодо того, що він вішає те фото з Путіним, ну, я розумію, фото-фото, але щодо того, що ми конкретики теж в гарантіях безпеки від США не чуємо. Ну що значить бекстопом? Вони будуть давати розвіддані, вони своїх солдат не пошлють. Ясно, що boots on the ground тут не буде. Ну, власне, наскільки тут варто вірити, як це має виглядати, щоб всі точно розуміли, що без США немає ні НАТО, ні гарантій безпеки ні для кого в этой жизни.
Ну, дивіться, я от вчора ми обговорювали питання Ізраїлю, я ще раз перевірив, ніяких гарантій безпеки Ізраїлю немає. Є союзницький договір, що вон...
Але нам таке ж не пропонують.
Ні, ну почекайте, ну давайте.
Ну, давайте, добре.
Це ж перемовний процес. Звичайно, що є будь-якому перемовному процесі ніхто не хоче вам нічого давати більше, а більше забирати. Ну, це нормальний процес в даному випадку. Чи хочуть вони якийсь там паперець нам намалювати, щоб ми від них відстали, так? Звичайно, що хочуть намалювати. От, ми вже це проходили, без заперечення. Ми повинні розуміти, що сутність все рівно, чим ти сам сильніший. Ізраїль, коли вийшов на союзницькі відносини США і відносини і союзником поза НАТО, він сам по собі був вже суб'єктом, який був цікавий для інвестування. І тому ми повинні в першу чергу, ну, розуміти, знов таки, гарантії безпеки без власної армії і власних ракет – це все фігня.
Пане Тарасе, можна я, вибачте, сразу уточню.
Коли американці...
Ну нам так-то, он Федоров каже, ми над малою ППО працюємо, та над перехоплюючи над всім. Але трохи то важко все робити, поки Путін не припиняє вогонь, обстрілює все одно енергетику без кінця, житлові будинки, суне по 200 тисяч на фронті.
Ой.
Це все на колись потім, звісно.
Ірин, це не на потім, це зараз треба робити.
А, так.
Слухайте, Німеччину в 44-му році по 100 кілотонн на місяць викидали.
Нам, а їм?
Їх просто в труху зносили. І Німеччина в цей час змогла виробити більше танків і літаків, ніж в 43-му році. Нас, Україну, не бомбардують. Так, можна знаходити рішення. Якщо потрібно, знаходити підземні приміщення. У нас підземних приміщень в країні купа. В Карпатах, вибачте, рити тонелі, як це робили німці і так далі. Це питання нашої безпеки, питання концентрації ресурсу в першу чергу.
Далі, якщо є небезпека, Україну ж так не бомбардують у порівнянні з Німеччиною. Давайте будемо так. Ні, Німеччину, я вам сказав, Німеччину по 100 кілотон на місяць викидало. 100 кілотон – це 4 Хіросіми, Нагасакі разом. Їх просто в щебінь зносили. Тому говорити, що щось не вирішувано, вирішувано. Якщо підприємство, якщо ми хочемо ну, більше виробляти, то цих підприємств повинно бути багато. Тому я ж говорю, і експорт треба відкривати, щоб заходили ресурси сюди, і страхування військових ризиків, щоб не боялися інвестувати в виробництво, будівництво додаткових цехів. Децентралізовано це робити. Рішення можна знайти, тому що зараз все ж таки не 20 століття. Можна робити децентралізовані підприємства і робити їх так ховати, що росіян просто задовбуться куди стріляти. Робити, ну, німці, знаєте, що під час Другої світової війни вони взагалі будували макети підприємств, які начебто існують. Ну, ти не знав, що існує підприємство. Ти туди стріляєш, викинув купу бомб, а там нічого немає. Це просто макети. Ну, як у нас ставлять макети на Петріоти, і росіяни черговий макет знищивши, говорять, що як класно, що вони когось розбили. Тому ми повинні мислити на стандарти. Не колись, а саме зараз це робити. Це такі відмовки, коли починають у нас говорити, що це неможливо робити. Можливо, ще з радянських часів є приміщення, от, які можна робити, врешті-решт розкопувати, вибачте, ці міжконтинентальні ракети, які у нас, ну не міжконтинентальні ракети, приміщення для міжконтинентальних ракет. Ви були, наприклад, в Миколаївській області в музеї стратегічних сил? Ви бачили там, як глибоко воно заходить?
Ні, не була.
Ну от подивіться, що воно таке. Є ще радянські приміщення, багато чого в дійсності є. Це питання організації держави. І це робити виключно зараз треба. Тому що всі ці паперці і так далі не мають ніякого значення, якщо тобі не захочуть допомагати. От історія з Байденом, коли він підписував ленд-ліз, показала, що навіть якщо ти в Конгресі щось ухвалиш, вони спокійно можуть цим підтертися. Тому що по-іншому не працює це життя. Тільки таким чином, коли американці будуть бачити, що є можливості без них вирішити якось питання. І одразу ж вони з'являться і будуть говорити, що давайте ми будемо вам допомагати, тому що це взаємовигідно. А все інше, звичайно, що нас будуть розводити різними паперцями, обіцянками і так далі.
Ну да, нам головне тримати своє і на оце на все не підписуватися, да, якби що. Так, видання Wall Street Journal пише про три сценарії, як може виглядати завершення війни. Отут поки Рубіо каже про одне питання, ну, Політіко каже про три території, гарантії безпеки, припинення вогню, а Wall Street Journal про три сценарії, але да, про те пізніше, про Wall Street Journal давайте. Вони кажуть, що так, що існує три отакі опції. Продовжуйте боротися, продовжуйте вести переговори, значить, або Україна здається першою, або Росія втомлюється. Тобто, або все буде отак, типу, вяло текуще, або ж це війна на виснаження ресурсів. Да? Від чого залежить те, як може розвиватися в такому баченні в сценарії війни на найближчий рік, скажімо так, візьмемо. Тут же знову ж таки про російську економіку, звісно, йдеться, ну, але і про нашу. Хоча Wall Street Journal каже, що за любих розкладів не йдеться про те, що ми говоримо про глухий кут у війні.
Щось вони там намалювали, самі не зрозуміли. Що я не зрозумів. Американці все ж таки <laughs> будуть вирішувати питання чи не вирішувати питання? Да?
А тут не йдеться, до речі, про Америку. Тут йдеться, знаєте, ну да, є тільки про те, що адміністрація Трампа робить ставку на те, що давня одержимість Путіна, мовляв, щодо капітуляції України є лише публічною, і насправді Путін піде на переговори, на підписання якоїсь...
Ну, це брехня, оце брехня, оце брехня.
Да, це брехня. Але там, може, таке роблять ставку, вони ж не до кінця розуміють Путіна все одно, як і навішує про Рюриковичів.
Все, що... Ну, я думаю, що вони вже доходять до такого глибокого питання, що те, що публічно сказав Путін, він не змінить своїх вимог.
Доходять. Угу.
Я їм достатньо звірити, що як діють російські чиновники, що говорять російські чиновники, з тим, що говорить Путін. Не відступиться. Це для нього поразка. Це відступиться. Я думаю, що і тому вони беззаперечно, ну таке, це щось таке вигадки, що там Путін відступить. Якщо замість нього хтось буде, теоретично він і те під великим питанням. Тому що тут єдине, що працюватиме, це колапс російської економіки. Над чим американці бадьоро працюють. Не те, що, знову-таки, не через любов до України, а через любов до інтересів американських нафтових компаній.
Угу.
Ці процеси йдуть, які, ну, можна бачити неозброєним оком. Навіть російська статистика вже не може приховати, який колапс іде в російську економіку. Колапс настільки такий, що навіть вже на військові витрати вони не зможуть знайти гроші для того, щоб їх забезпечити. І тому говорити про те, що є якісь інші сценарії, що там Путін щось погодиться, не Путін не погодиться, немає. Далі, чи тут же ж інше політичне питання. Трамп же обіцяв своїм виборцям припинення війни. Обіцяв, а війна не закінчена. А Трамп все ж таки хоче виконувати свої обіцянки виборців, тому що він намагається це робити. І тому, відповідно, це вже стає більше його війною. Тут він нікуди вже не подінеться, якби він там десь я читав погрози, американці вийдуть з перемовного процесу і так далі. Ви сумніваєтесь в мудрості та силі нашого шановного Дональда Фредовича і вашого в тому числі. Ну, тут непрості питання в дійсності для американської адміністрації, як би вони намагалися це представити.
І тому війна на виснаження, ну хто витримає, ну в даному випадку більше Україна. Чому? Ну все ж таки за нами є ресурси Європейського Союзу. Хоча вони можуть виділити в два рази більше допомоги без будь-яких проблем для перемоги України. Ну все ж таки за нами там імпорт електрики, обладнання нам дають і так далі. Росіяни ж одні. Росія просто одна. Оце Лавров там минулого року жалівся, що вони одні, це правда. У них немає союзників. А я вам хочу сказати, Російська імперія програвала всі війни, коли вони не були в союзі з англосаксами. І це гнулося ще останні 250 років. І коли вони грали в парі з англосаксами, тоді у них все було гаразд. Коли англосакси проти них виступали, тоді щось у росіян все дуже і дуже сумно починалося, як би вони там не розповідали. Тут, дивіться, немає союзників, вони все самі роблять і витрачають гроші, і ресурси, і так далі. Китай не союзник, це фактично вони висмоктують з них ресурси в тому числі. А Туреччина не союзник. Ну, Європейський Союз теж не союзник, вони їм все ж таки будуть скорочувати гроші в додачі. Американці тим тимчасовий союзник, але вони б хотіли, звичайно, може, дружити з ними. Але проблема в тому, що грошей давати не збираються. От і все. І тому в цих варіантах те, що описано, ну там не все в контекст вкладається в політичний. А яка позиція буде Трампа? Що він не може все ж таки кинути цю війну. Він буде змушений все рівно щось робити, тому що це вже на нього буде тиснути, як невиконана обіцянка. Тим більше він сам особисто вклав дуже багато свого особистого ресурсу. Тому не такий, не, ну, знов таки, багато факторів там не включено. В першу чергу, які стосуються російської економіки. А російська економіка, веселе, дуже веселі дні, а в них наступають. Причому вони наступають вже не через рік, не через два, а вже з першого кварталу цього року. Ми будемо багато чого там цікаво спостерігати.
Пане Тарасе, дякую вам дуже. Чорні дні, чорні дні ще для російської авіації. От, до речі, у нас буквально хвилина, але дивіться, вони лишилися сушки 30-ї, сушки 34-ї. А відновлювати теж санкції працюють і нема у них там, ми знаємо, що цілі такі просто кладовища літаків стоять, і вони не можуть уже ці гробики привести до тями. Наскільки і тут показово, що це б'є не тільки по кишені, а ще й по отаким фактичним проявам того, за рахунок чого Путін міг вести війну. Кажуть, технічні несправності. Може, і вони насправді, але це теж все наслідок війни.
Ну, звичайно, тому що все ж таки вони залежні були від імпортних складових. Вони не сподівалися, що війна так надовго затягнеться. Теж б'є не тільки їх по обороноздатності, а по експорту російському. Це теж валюта, на якому вони активно торгували. І це знову таки відкриває вікно можливості для українського ВПК, тому що у нас є багато схожих технологій, які Україна могла замінити. І цим треба користатися для того, щоб виходити на експортні ринки і завойовувати їх, і залучати ресурс в нашу оборонку.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, був разом зі мною Іриною Узловою, за що йому дуже дякую. Дякую, пане Тарасе, вам хорошого дня, до завтра.
До завтра.
І підпишіться, будь ласка, вже сьогодні на YouTube пана Тараса, де нас дивилося більше 3,5 тисяч людей. Лайки, коментарі залишайте, завжди приємно з вами поспілкуватися, почути вашу думку. На YouTube 24 не забудьте підписатися, де нас більше тисячі людей дивилось, попрацювало з нами сьогодні в цей четвер, 29 січня. На мій YouTube Узлова Токс сходіть, будь ласка, нас уже там майже 90 тисяч, підписуйтеся. І не забудьте, що курс пана Тараса «Жорсткі перемовини» вам багато в чому допоможе, а ще допоможе нам усім наблизити перемогу кожна ваша гривня, яку ви щедро донатите. Ми вже з вами зібрали 275 тисяч плюс на мій збір у розмірі 520 тисяч гривень на Mitsubishi L200 для 160-ї окремої механізованої бригади. Саме наші бригади зупиняють наступ ворога. Сьогодні говорила з Іваном Секачем, представником 110-ї окремої механізованої бригади, який каже про те, що росіяни зараз фактично вперлися, не рухаються, для них фронт стоїть, хоч вони пруть, бо ми їх зупиняємо отак на землі, а їх дуже багато. Уявляєте, як важко. Тож, будь ласка, хоча ми превалюємо і в техніці, а в дроновій компоненті десь паритет, але якраз таки в оснащенні, в автівках давайте допомагати і сприяти нашим бійцям.